О, є! Уф, фу, друзі, я не знаю, хто це. Ви бачите, що чудить, бо мотиляє так, але якщо ви бачили, які це були покльовки, я тупо не міг підсікти. Бах, бах, бах і бах. О, це, мабуть, буде сьогодні найкращий окунець. Ой-ой-ой, це вже горбачик такий, що нормальний. Друзі, я усіх вітаю, ви тільки почуйте це. Це 5 ранку. Клас. Дивіться, водичка горне. Тільки так. Я сподіваюся, що тут зараз будуть такі горбачі брати. Бо тут місцина одна, більше нікуди, ні вліво, ні вправо. Не знаю, спробуємо вийти ще отуди. Бачите, то вже велика вода. До речі, нарешті ми з вами на великій воді. Це річка Дніпро в цьому році вперше, слава Богу. До цього щось там весною малі річки були, озера. А сьогодні ми з вами саме на великій воді. Зі спінінгом, нарешті з важким, ну як важким, такий лайтовий, але піде. Вже не ультрик, ні мікруха. Приїхали саме на течію таку жорстку за хорошою крупною рибою. Тому що, давайте не гаяти часу. Зараз перевірочного, мабуть, як завжди, сексіка 2,8 поставимо. І мінімум 18 грам. Зараз поміняємо оцю 16-ку. Чи почнемо зразу з неї, а там буде видно. Ну а там що, будемо експериментувати, пробувати, буде він брати чи ні. Та хоча якщо він тут є, то він тут клює нормально. Восени в тому році я тут два рази непогано потрапив. Сподіваюся, що зараз і третій раз буде такий чіткий. Тільки подивіться, яка краса. Там Дніпро, тут така протока, і он там Дніпро. І ось тут на оцьому виході він повинен брати. Ой-ой-ой, клас.
А ось і перша рибка. Та ну ти що, нарешті. Не знаю, чого я захотів, щоб воно вийшло з тої струї. Коротше, зараз поясню. Ось і сексік спрацював, вон він невеличкий окунь. Ага, та він зажрав повністю. Бачите, нема. Коротше, струя йде, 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 там груз єле-єле щось падає, але може навіть і не падати. І ось там зліва, коли вона вже там закінчується, ось там він і пасеться. Була покльовочка, стягнули сексіка, другий раз туди кинув, і ось він є. Щось не дуже крупний окунь, але падла зіжрав. Треба йти. Тут, бачите, тут коробку зі снастями ніде не поставиш, аж тільки он, де там помаранчевий велик. Коротше, що, погнали, рибка клює, зашибісь, трішки щось знайшли. Так, охо-хо-хо-хо, оце вже нарешті, ох ти йоме, оце вже горбач. Нарешті. То щось взагалі був маленький перед цим. А це прямо чувствується. <laughs> Ай, в очерет веде. Ох ти що. Знайшов я точку, де він там стоїть. Так, а ну, друже, не зійди, бо я ж хочу побачити, який ти там кабасик. А ну, де ти там? Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну ви що, погляньте. Оце вже красунчик. Нарешті. Знайшли, бачите, я одразу після сексіка поміняв трішки приманку, поставив рачка рінг-шрімпа 3-дюймового у лосі. О, оце гляньте, оце вже красунчик. Так, супер. Дивіться, як рачка зіжрав. Нормально. Оце вже кабасик піде. Такого і приємно потягати. А ну, красунчик, давай. Пігнав. Так, ось все, бачите, рінг-шрімп. Ах, ще й порвав мені його. Падлюка.
Коротше, рачочок отакий. Зараз ми його просто коротше, вверх ногами зробимо. Думаю, нічого не поміняється. Так, ну вже не дарма я сюди йшов. Вже два окуня маємо. Надо ще. Ще крупніший. О, ну нарешті. Бо щось хвилин 10 така тиша була. І тут попався кабасик. Ну невеличкий, не такий, що був перед цим. Але теж, дивіться, непоганий окунець. Знову сексіка поставив. Повернувся до нього. І ось він є. Ух, так, ну цей би точно не зійшов би. О, розкрився. Давай. О, ого! Друзі, бачили цю покльовку? Фу-фу-фу-фу. А уперся як одразу. Та ну ти що, красунчик. Ну також, може, невеличкий, але бахнув добряче та уперся так спочатку. Та ні, мабуть, кабасик все ж таки. Нормально головою мотиляє. А ну-ка. Ні, здалося. Такий самий, як ото і був. Просто сам факт того, що на течії, коли тягнеш, бачите, як воно прикольно. Здається, що там такі прям горбачі. Та ні, ну я не скажу, що це маленький, це такий стандартик. Невеликий, хотілося б, звісно, від пів кіла і вище. Але поки що маємо таких. Красава. Ах ти, сексіка мені порвав, та, звісно. З такою покльовкою, блін. Чого б не порвати.
О, є! Уф, фу, друзі, я не знаю, хто це. Ви бачите, що чудить. Ні, ну це окунь, бо мотиляє так, але якщо ви бачили, які це були покльовки, я тупо не міг підсікти. Бах, бах, бах і бах. О, це, мабуть, буде сьогодні найкращий окунець. Ой-ой-ой, це вже горбачик такий, що нормальний. Тю, знову здалося. Бляха, тільки сексіка знову надів нового. Та ні, гляньте, нормальний окунь. Як його брати там. Дивіться, оце вже, мабуть, так, найкраще за сьогодні. Зіжрав сексіка, зацініть. Немає. Тупо на мілячки. Та ну, народ, зацініть, який кабасик. Нормальний. Кабасик, басик. Пузатий, зацініть. Оце. <laughs> Фух, оце вже окунь. Нарешті. Так, що, пішов я знову за жменею сексиків. Не знаю, скільки там в мене їх є. Але бачите, як раніше окунь не там, не на струї, не пасеться. Пасеться вже на виході з ямки, на мілячку, там, де приманка навіть не вспіває просто нормально в повітрі зависнути. І чутно, як він б'є, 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 і тут на тобі сидить. Тьфу, комара схавав. Так, гаразд. Опа! О, знову на дальняки узяв. Так, ну такий знову незрозуміло, бо проти течії. Невеличкий, невеличкий. Але бачите, то на ближній дистанції, то на дальній. Треба то далі, то ближче кидати. На струї його немає, він біля струї знаходиться. Опа, та ти що, зійшов. Прямо у ног. Та ну звісно, стільки тягти його, чого б він тут не зійшов. О! О-о-о-о! Не знаю, чого я захотів кинути у цю сторону. Але бачите, чогось кинув в цю сторону, ще й тут піймав його.
Під берегом. О, красунчик. Поменше, але бачите, і тут він є. Ну, якраз звідти течія горне. І ти постійно крутиш, крутиш, крутиш. Та зараз почекай. Ох, все. Прикольно. І там він є. Ще восьмої немає, а ми вже закінчуємо. Як завжди, що в тому році восени, що зараз, одне й те саме. Кльов півчаса, хвилин 40 і все, далі як відрізає. Тобто о 6:30 десь я піймав останнього там окуня, але просто так його треба було висмикати. Все, далі як відрізало. Я вже і на велику воду туди ходив через лісок назад на Дніпро. Там взагалі робити нема що, там така течія, що я не знаю, там грам 700 треба кидати. Ну а тут що, куди не кінь, взагалі все. Покльовок немає і, як бачите, це просто самий такий край, щоб сюди дійти, там по пісочному треба стільки шагати, що ну його в баню. Тому тут така місцина, просто рибалка одного місця. Більше ні вліво, ні вправо. Це ж силіконки-то виготовляю сам, он рінг-шрімпи. А, до речі, сьогодні ж ще на рінг-шрімпа там один був такий горбачик, бачите, який рачочок прикольний. 3-дюймовий. Оце все, друзі, он фети, тіоги, 2,9, ось такий 3,9, подвійний, бачите, bubble називається. Чи який там bubble, бамблбі колір. Такий тиква та жовтенький тіошка. Прикольна така. Зарядив там зі штопором, але ще нічого не піймав. Вон моторочка, шайнери 3-дюймові, які прикольні. Клас. Я до чого веду? Бачите, силіконові приманки, в мене їх небагато, то що встиг, то собі і наробив. Німбелочок ось такий. Прикольно. То я вам завжди мікрушну коробку показував, а це ось, бачите, трішки крупніше. Силіконові приманки власного виробництва. В домашніх умовах все робиться чітко, якісно. Не знаю, як швидко, кому як співаю, але як співаю, так і роблю. Ось, наприклад, сексики 12 штук у пачці 50 гривень. Кольорів більше 20 штук. Друзі, посилання на інстаграм, там де можна подивитися каталог, кольори.
Залишу в описі. А, і до речі, в минулому відео був розіграш 10 пачок джеластиків і футболка. Давайте прямо зараз в рандомайзері зробимо, виберемо переможця. Ну і я залишу свій комент під вашим коментом, <laughs> щоб ви, переможець, зв'язалися зі мною.
Так, народ, дивіться, знайшов сайт. Сюди потрібно вставити посилання на відео. Зараз ми його знайдемо. Ось воно, останнє відео. Так, а ну, хорош. Ось все, коментарі бачимо 92 штуки. Копіюємо, вставляємо. Так, ну що? Ага, ось вони, 92 коментаря. Ну що, готові? Так, цікавий контент, дуже хочу спробувати ваші приманки. А ну-ка, хто це у нас? Ханукіші. Ой, щось. А, ну, коротше, я його запам'ятав. А, ось, Ханукіші. Ханукіші, що? Поздоровляю тебе. Ти переможець. Я отут в коментарях знайду тебе та напишу, куди звернутися. Ну, в інсту або в Фейсбук. Зараз ми його знайдемо. Так, коротше, народ, Ханукіші виграв, я оставлю комент під твоїм коментом.